Петро Петрович, добрий вечір. Радий вас бачити на сьогоднішньому матчі «Динамо Київ» проти Ф К «Полісся» Житомир. Скажіть, будь ласка, які у вас очікування сьогоднішнього матчу?
Е, У мене очікування якнайкраще. Все-таки хочеться, щоб «Динамо» після того, е, що не склалося у Єврокубках, вийшли, показали зуби, показали злість. А завжди е, мені прикро, коли наші вболівальники е, в команді, коли стаються якісь проблеми, раптом починають хейтити. Мені дуже шкода те, що сталося з Дубінчаком. Мені Я теж зустрічався з хейтом, я знаю, коли твоя дитина плаче з приводу того, що на тебе пишуть всяку гидоту. Я бачив, як болісно реагує його дружина. Шановні вболівальники, дуже легко вболівати за футбольний клуб, у якого все добре. Зараз, можливо, не все так, як хотілося би, але якщо є можливість, прийдіть і підтримайте завжди.